Привіт всім! Сьогодні ми будемо рейтити кубики Рубики по важкості. Я точно скажу їхні імена, бо ви можете подивитись на кубики Рубики і захотіти їх. До речі, дивіться на мій вішліст. Ось він. Після 100 підписників один з кубиків Рубіків буде у мене, і ми, звісно, про нього зробимо огляд. І починаємо. Оце стандартний 3 на 3. Беремо кубик 2 на 2. Якщо він легший, ми кладемо його зліва. Якщо він важчий, то ми його кладемо справа. Я покладу його зліва, бо він для мене легший. Далі я візьму ск'юб. Він легший, ніж 2 на 2. Тож я його кладу ще зліва. Цей теж легший, ніж ск'юб, то я його складу тут. І найлегше це оцей кубик Рубик. Ну, це насправді не кубик Рубик, а пірамідка. Це пірамідка Рубика. І вона називається Ду-пірамідка. В неї є центрики, бо звичайної немає. Я її поставлю на дуже найлегшу. Тож я пірамідку поставлю біля 2 на 2. Отут. Хоча я отут поставлю. Легше за 2 на 2 і 3 на 3. Поставлю ще оцей модифікований. Цей модифікований. Ну, я його взяв з Маркіяна. Він мені Та, мені Маркіян передав.
Маркіян передав?
Ми йому передамо привіт. Це буде. Ці кубики Рубики будуть на тих самих скейлах. Це є Rubik's трьохсторонній кубик Рубик, а це є Mirror Cube, тобто дзеркальний кубик Рубика. Це є Мегамінкс, якого я не вмію складати. Це є 4 на 4. Поставимо його тут. А це є 5 на 5, важче, ніж 4 на 4.
Хоча і краще їх поставити на так само, тому що тут просто більше алгоритмів. І оце всі кубики-рубики, які я хотів наскнути. І ще в мене є для вас порівняння. Оцей кубик Рубік, він є гірший за цей. Через такі причини. Ця коробка дуже важко відкривати. І дивіться, такі причини, що це легше крутити. І ще, коли ти хочеш його швидко крутити, наприклад, якийсь алгоритм, то цей просто ніби клацає тобі на вухо і тобі не подобається це, а цей так не робить, а цей клацає. І ще тут є магніти червоні, вони притягують,
Угу. Клас.
але в GAN Cube магніти можуть так притягнути, що взагалі ти не хотів так робити, а вони все притягнули. І тому краще X-Men купляти. І це все на цей раз. Підписуйтесь на канал наш і лайкніть це відео, якщо ви його дивитесь.
Так, па-па.
До зустрічі!